Хто проти? Утримались? Немає. Прийнято одноголосно.
Е, Дозвольте зауваження, Віктор Васильович, можна зауваження?
Ну, будь ласка.
Тому що це процедурне питання, воно важливе.
Так.
У нас е, згідно статуту, який діє, який на, знаходиться на сайті е, політичної партії «УКРОП», у нас є керівний орган Рада організації. В Раду входить голова Йодій Дмитро Васильович, Довбуш Віктор Володимирович і Донець Сергій Федорович. Рада приймає рішення щодо місця проведення, дати проведення, квоти, проведення конференції та порядку денного і ну, збирає. Раду скликає голова. Хочу вам доповісти, що як член Ради я констатую факт, що засідання Ради проведено не було. Я це ще уточнив сьогодні в Сергія Федоровича Донця, так що конференція фактично не є правомочною, оскільки не було рішення Ради, яку має скликати голова. Я просто як член Ради мушу вам доповісти.
Добре, я дякую, Віктор Володимирович, за ваше зауваження. Я на ваше зауваження хочу відповісти, що ваша інформація не відповідає дійсності, оскільки Рада обласної організації була проведена відповідно до законодавства, відповідно до статуту. У ній взяли участь два учасники, зокрема член Ради Дунець Сергій Федорович і голова Йодін Дмитро Васильович, тому Рада була правомочна і рішення було прийнято. Якщо у вас є якісь питання до документів, будь ласка, то я думаю, що це в робочому порядку можете вирішити.
Ну, тільки що я запитував, чи він був на засіданні Ради, він сказав, що він не був на засіданні Ради.
Да. Ну, не знаю, що ви там у нього запитували.
Можливо, це фальсифікація документів?
Да. Да.
Можливо, неправильне питання зрозумів.
Да, тому я вас тоді попрошу, ви ж насправді не висунуті делегатом, але ви, в принципі, зауваження вправі робити, я думаю, да.
Да, ну я член Ради, я мушу задати питання.
Да, можете робити.
І хочу ще задати, чому мене не запросили на засідання Ради.
Е, вас запрошували, ви просто не проігнорували дане запрошення, ви це знаєте, да.
А яким чином запрошували?
Ну, ми запрошували, ми до вас дзвонили, Віктор, Віктор Володимирович, тому давайте.
А це куди? На сільський номер двадцятирічної давності, що Віктор Васильович?
Так, ладно, Віктор Володимирович, давайте продовжимо, не, будь ласка, не будемо зривати конференцію, давайте просто продовжимо по порядку денному. Значить, конференція.